Вітаю вас на своїй кухні і на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я маю для вас рецепт дуже смачних та ніжних баклажанів, тому пропоную зараз приготувати ось такі апетитні і, повірте, дуже смачні баклажани у сметані. Всього декілька інгредієнтів. Це буде настільки просто, але дуже смачно, і ваші смакові рецептори скажуть вам дякую. Тому, якщо полюбляєте баклажани, продовжуйте дивитися відео і вже скоро зможете ними смакувати.
Тому обов'язково зберігайте собі рецепт цих смачних баклажанів і згадайте, якщо давно його вже не готували. А тим паче для його приготування необхідні наступні інгредієнти. Бачите зараз перед собою все на екрані, їх небагато. Або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є, детально і на кількох мовах. А приготування ми починаємо з нарізання цибульки, нарізаю її ось таким чином. Цибулина в мене чимала, в триста грамів. Нарізала, далі беру пательню, відправляю туди рослинну олію і нарізану цибульку. Середній вогонь буду смажити, помішуючи десь хвилин п'ятнадцять. Тим часом нарізаю промиті баклажани ось таким чином, також не дуже дрібно. І, друзі, тут один маленький нюанс. У мене пательня гарна, тому я буду смажити баклажани на сухій пательні. Я не хочу багато олії, тому буду так, смажитиму п'ятнадцять хвилин на великому вогні. І не забуваємо їх помішувати. Все, процес пішов. Бачите, паралельно готувати дуже-дуже зручно. Поки готуються наші овочі, я нарізаю свіженький часничок ось так. Можна натерти чи е, почавити його. Все нарізали. Далі вже підготовані в мене нарізана зелень, це цибулька, е, кріп, підготувала також сметану і з спецій це в мене буде мелений перчик, також сіль. Все, цибульку через п'ятнадцять хвилин вимикаю, а на баклажанах зменшую вогонь до маленького. Додаю цибулю до баклажанів, перець, часничок, сіль, дрібку, перемішую гарненько, маленький вогонь повторюю. Далі зелень, сметанку і все швиденько перемішуємо, соєвий соус також додаємо. І готуємо ще дві хвилинки приблизно, і все, можемо смакувати. Погляньте, як апетитно, через дві хвилинки вимкнула, і ось така краса вже на столі. Посипаємо зеленню і можемо насолоджуватися.
Ну а зараз, звісно ж, пропоную скуштувати, тим паче вони так смачно пахнуть, що вже не сила терпіти.
М-м-м. Це те, що треба. Це дуже смачно. Баклажани ніжні, але гарно тримають форму, вершковий присмак і, знаєте, соєвий соус робить свою справу. І радує те, що дійсно всього кілька інгредієнтів, трішечки вашого часу і така смакота перед вами. Усім смачного, хто зараз їсть.
Всім дякую, що готували разом зі мною. Хто ще не підписався, обов'язково це робіть, адже на каналі цікаво, смачно і дуже просто. Тому підтримуйте українське, воно того варте.